Клас! Клас! Уху! Вау!
А, Кукін!
А!
<laughs> Гей, ти схожий на мене.
Обережно!
Це жах! Жах!
О, ні, це катастрофа. А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Викрутка, ключі, гайки. Я відремонтую авто. Так. Евакуатор тут. Уху! Прямуємо до автомайстерні. Не бійся, ми їдемо дуже повільно. Уі! Тут треба дуже обережно. О! Спокійно, ми потурбуємося про твою машинку.
Ні. <laughs> Не зараз. Хіба не бачиш, що сталося, помідорко? Мою машину розбито.
О? А. Отак, лобот. <laughs> А що ми можемо зробити з цим?
Мені здається, нічогісінько.
О!
Уля!
Клас! Кукін, ти найкращий майстер у цілому світі.
Ось, Меріпі, авто як новеньке. Викрутку. Ні, ти дав ключ. Викрутку. Ні, це молот. Меріпі, педалі цілі і фари. Подивись, поворотники працюють?
Так, ні, так, ні, так, ні, так, ні, так, ні.
<laughs> Так і потрібно. Бути механіком – клас. Клас! Меріпі, сідай, перевіриш.
Ні. Ні. Це жах. Знову аварія.
Ти знайди тут плюси. Гра в автомайстерню триває.
Щось мені недобре.
Я знаю, ким буду, коли виросту. Механіком.
База – це астронавт Клео. Ми приземлилися. Це недосліджена планета. Тут немає ознак життя і... О, ні! Космічний динозавр!
Я врятую тебе.
Супер Рамона! Ура!
Дай астронавту спокій, поганий монстре. Динозавр, ні! Назад!
Ой! Космічний динозавр тут!
Ні.
Ура! Ти мене врятувала! Дякую, Супер Рамона! Астронавт і Супер Рамона досліджували дивну планету. Аж раптом з'явився космічний єті.
І восьминіг.
А? Восьминіг? Ні! А! Усі ляльки
Хворі. Всі вони хворі.
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Бинти, марля, вата. Всіх ляльок ми вилікуємо. Медсестро, як наш пацієнт Пінпон?
Він забив ручку.
Гаразд, перевіримо пацієнта пана Щупальця.
Лікарю Клео, ми зможемо їм усім допомогти.
Всім до одного. Марлю. І ще бинт. Вату. <laughs> Теж хочеш допомогти? Дякую. Та краще забери кістку собі. Бинт? Машини лікують в автомайстерні, а не в лікарні.
Смачний суп пацієнтам. Не хочеш суп? А якщо прилетить літачок? Смакота. Ей, ти не хворий.
Так. Та-да! Всім вже краще. Бути лікарем – клас!
А?
Хм.
А?
Хм.
Так.
Хм. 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 Хм.
А?
Хм. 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 А! <laughs> Всі одужали і готові до гри.
Круто!
Уля! Ні. Який же чудовий вечір. А головне те, що я знаю, ким хочу стати, як виросту. Лікарем. Так, яка гра? Я відібрала м'яча й побігла до кошика, але потім з'явився ти.
Так, а ти обійшла мене як порожнє місце.
Ти мене сам не помітив. І все через твою зачіску. А як вам останній кидок? Лишається 2 секунди. Клео дивиться на кошик, кидок і... Трибуна шаленіє. Триочковий. Клео забиває, і команда перемагає. От чому я найкраще.
Ми там були, ясно? І бачили твою гру.
Ой. Оп. Хоп. Дивіться зараз.
Ой. Бач, мене не здолати. <laughs>
Ну все. Ти найкраща в баскетболі, але в інших видах ми сильніші.
Серйозно? А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Олімпійський факел, медалі, спортінвентар. Хто ж забере більше медалей?
Так!
Олімпійські ігри починаються.
Так, супер!
Я переможу. Та це не важливо. Головне – це участь у Олімпіаді.
На старт! Руш!
Уху! Ей! Так нечесно!
<laughs>
<laughs> Обманюй чи ні, я буду перша. А?
І Пелусін перший!
Так. Так.
Тепер він найшвидший.
Ха, це просто був забіг. Далі будуть іще. Цікаво, хто вище стрибає? Дам підказку. Починається на К, закінчується на Лео.
А?
Це була підготовка. А тепер забіг. Ні. Ні.
Та-да! Ага.
Перемога за...
Мною! Ура!
Попереду ще купа змагань. Олімпіада – це клас. <laughs> Ой! Ой!
Е?
Так, так.
Ой.
Так!
Ей! О! Так. Ось, ти заслужив.
Я?
Чесною грою. Так, згодна. Ви обійшли мене в спортивних іграх.
Ура!
Так. Гей, ще одне змагання. Баскетбол. Зіграємо?
Наступного разу.
Я щось втомився.
У всіх є медалі. Тепер я точно знаю, ким буду, коли виросту. Олімпійським атлетом.
Пів-пів.
Вставай! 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 Знаєте, який сьогодні день? Ні.
З днем народження! Колітас! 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 Сюрприз!
Круто! Є кульки, є написи, звісно. А де торт?
Вуаля!
На тортику три свічки.
А? Ні! Фух.
Поганий день народження.
Не журись, нам все одно буде весело.
Ні, бо немає торта, і я не задмухну три свічки.
А вже ж! Придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Шапка, збивачка, миска. День народження без торта не буде.
Я лише хотіла задмухнути свічки.
І для цього ми зробимо найкращий торт у світі.
Гей, це наше борошно.
Треба довго збивати вершки, щоб були як сніг.
На, збивай.
Ла-ла-ла-ла.
<laughs> Це не мікрофон, Кукін. Ось.
У, це наче соплі. Ва! Ей, це ж мій день. Я гратиму теж.
Бій їжею.
Фу, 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 фу.
Цей день просто
Клас!
Але торта немає.
А вже ж, торт треба спекти, а пекти – це клас.
Колітас, ти готова?
<laughs> Так.
Представляю найкращий торт у... Просто торт.
Це дуже, дуже круто. А ще там три свічки. Дякую, дякую. Давай, задмухни свічки. Задмухнемо їх разом, а? Раз і два і...
Який класний день! А головне, тепер я знаю, ким я хочу стати. Кондитером! Лови! Чарівна Клео йде у наступ, забиває триочковий і... Гей! Гей!
Тричковий! О, так!
Гей! Мау. <laughs> Помідорко. А. Помідорко!
Помідорко!
О, ні, він же впаде.
Біда!
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Шолом, шланг, сирена. Будемо рятувати помідорка.
Віо, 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 віо.
Не бійся, скоро ти знову бігатимеш за м'яциками.
Адже ми пожежна бригада Клео та Кукіна. Ну ж бо, майже, хоч трішечки ще. Потрібен план Б. Пиндолко, ось! Тепер точно стрибнеш. Ау!
Ой!
<laughs> Майже, майже. Ми зможемо. Бути пожежником – це клас. Клас, клас! Уху!
Хм.
Ва!
Ні.
Ні!
Так!
Так!
Так! Так! Колеги, наша пожежна бригада Клео та Кукіна врятувала помідорка.
Ура!
Тримай та не відпускай. Добре?
Ні!
Помідорко! Що ж, доведеться рятувати його знову. А головне, тепер я знаю, ким хочу стати. Пожежником!